Далі ми з вами розглянемо п'ятий приклад. Знову у нас вираз містить дужки, дію ділення, перша дія в дужках. Але давайте з вами подивимось. У нас знаменники дробів. В такому вигляді ми не можемо з вами звести дроби до спільного знаменника. Нам потрібно знаменники даних дробів розкласти на множники. І так, даний знаменник можна розкласти на множники, застосувавши формулу. Це буде а мінус 5 до квадрату. Відняти в знаменнику друга формула, теж формула, це а мінус 5, а плюс 5 дорівнює, дорівнює. А ось тепер ми можемо з вами вставити спільну риску дробу і зводити до спільного знаменника. Спільним знаменником у нас буде а мінус 5 у квадраті і а плюс 5. А мінус 5 у квадраті і а додати 5. Додаткові множники до першого а плюс 5, до другого а мінус 5. Нові чисельники а мінус 8 помножити на а додати 5. Мінус а помножити на а відняти 5. Дорівнює, дорівнює. Знаменник без змін, чисельнику розкриваємо дужки. Розкриваємо дужки. А множимо на а, а квадрат. А множимо на 5, це буде плюс 5а, мінус 8 на а, мінус 8а, мінус 8 на 5, мінус 40. Мінус а на а, мінус а квадрат, мінус а на 5 це плюс 5а. Дорівнює, дорівнює. А квадрат і мінус а квадрат взаємознищуються. Далі рахуємо 5а відняти 8а мінус 3, мінус 3 плюс 5 це буде 2а. І мінус 40. Знаменник без змін. А мінус 5 до квадрату, а плюс 5. Далі в чисельнику можемо винести спільний множник. Це буде 2. Залишається а відняти 20. Без змін. А мінус 5 до квадрату, а плюс 5.
Далі виконуємо з вами другу дію. Друга дія. Ми той вираз, який в нас вийшов, а 2 в дужках, а відняти 20, в знаменнику а відняти 5 до квадрату, а плюс 5, ми маємо поділити на а відняти 20, а мінус 5 до квадрату. Дорівнює. Перший дріб без змін. Дію ділення замінили дію множення і другий дріб перевернули. Тепер виконуємо множення, спільна риска дробу в чисельнику 2а відняти 20 помножити на а відняти 5 до квадрату. В знаменнику а відняти 5 до квадрату на а плюс 5 і на а відняти 20. Скорочуємо однакові а мінус 20, а мінус 20, а мінус 5 квадрат, а мінус 5 квадрат. І залишається у нас 2а в дужках а плюс 5. Так, і розглянемо ще шостий приклад. Знову вираз містить дію в дужках і дію ділення. Перша дія в дужках. Відняти дроби, звести до спільного знаменника, щоб ви не можете в такому вигляді, маємо знаменники розкласти на множники. У знаменнику першого дробу застосовуємо формулу, це буде х плюс 3 в квадраті. Відняти, тут без змін, а в знаменнику другого виносимо спільний множник х, залишається х плюс 3. Дорівнює, дорівнює. Ставимо спільну риску дробу, зводимо до знаменника. Спільним знаменником є х плюс 3 у квадраті, вибираємо з більшим степенем, і х. Тобто х виносимо наперед, в дужках х плюс 3 у квадраті. Додаткові множники до першого х, до другого х плюс 3. Нові чисельники х маємо помножити на 2х плюс 1 мінус х мінус 2 помножити на х плюс 3. Дорівнює. Розкриваємо дію. Розкриваємо дужки в чисельнику. Х множу на 2х, 2х квадрат, х множу на 1, додати х, мінус, і обов'язково відкривайте дужку. Подалі ви запишете знову вираз. Не зробите цього, результат буде неправильним. Х на х, х квадрат, х на 3 плюс 3х, мінус 2 на х, мінус 2х, мінус 2 на 3, мінус 6. Закрили дужку, знаменник без змін.
Дорівнює, розкриваємо дужки в чисельнику. 2х квадрат додати х, мінус перед дужками, в дужках кожен знак змінили на протилежний. Відняти 3х, додати 2х, додати 6. Риска дробу, знаменник без змін. Зводимо подібні. 2х квадрат відняти х квадрат, це буде х квадрат. Х квадрат відняти 3х, це буде мінус 2х, додати 2х, 0, вони взаємознищуються. І залишається додати 6, знаменник без змін. Друга дія. Х квадрат додати 6 в знаменнику х на х плюс 3 до квадрату поділити на х квадрат плюс 6 в знаменнику х куб відняти 9х. <coughs> Перший дріб без змін. Дію ділення заміняємо дію множення. Другий дріб перевертаємо х куб відняти 9х знаменнику х квадрат додати 6 дорівнює. Спільна риска дробу. Чисельник множимо на знаменник, чисельник на чисельник, вибачте, знаменник на знаменник. Але аналізуємо, чи можемо розкласти на множники. Тут в чисельнику першого дробу не можемо розкласти на множники, переписуємо і бачимо, що вони потім скоротяться. Помножити, а в чисельнику другого дробу можемо винести спільний множник. Це буде х квадрат відняти 9. Тут без змін, бо тут множення уже є. Помножити на х квадрат, додати 6. Значить, х квадрат плюс 6, х квадрат плюс 6 скоротиться, х і х скоротиться, дорівнює. Дорівнює. Залишається х квадрат відняти 9, а в знаменнику х плюс 3 до квадрату. Але ми маємо побачити, що в чисельнику у нас формула. Застосовуємо її. Х відняти 3, х додати 3, х плюс 3 до квадрату без змін. Скорочуємо х плюс 3 і тут квадрат, і залишається х відняти 3, х додати 3. Ось сюди записали відповідь х відняти 3, х додати 3. Аналогічно тут не забуваємо дописувати відповіді 2 а плюс 5. Ось так.